Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео я розповім вам про те, як можна додати посилання на соціальні мережі на вашому зовнішньому сайту. Для цього давайте спочатку перейдемо на зовнішній сайт. І як ми бачимо, у мене справа зверху є відображення посилання на соціальні мережі Facebook, Telegram, Instagram, YouTube. Ці посилання будуть відображатися як на десктопній версії, так і на мобільній версії вашого персонального сайту. Для того, щоб вказати посилання на ваші соціальні мережі, вам потрібно зайти в сі ар ем-систему під адміністратором, натиснути пункт «Налаштування» та пункт «Інформація на сторінках зовнішнього сайту». На сторінці, що відкрилася, у нас є форма для додавання контактної інформації. Серед них є також посилання на соціальні мережі Facebook, YouTube, Telegram, Instagram, LinkedIn, Twitter. Таким чином, ви можете тут вказати посилання на ваші соціальні мережі. Звертаю вашу увагу, що вам потрібно вказувати саме ейч ті ті пі ес посилання для того, щоб система коректно перенаправляла користувачів на ваші соціальні мережі. Також ви тут можете додатково, є інформація, в якому форматі і як вводити посилання на соціальні мережі. Як ми бачимо, в Телеграмі нам потрібно вказати лише назву каналу або, наприклад, назву вашого профілю. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, цей сервіс буде корисний для вас. Економте свій час, працюючи в системі LigaPro.